Відомо, що кількість дій не дорівнює гарному результату. Ми можемо робити багато спроб і роками не досягати результатів. Як я казав раніше, я дуже багато інвестував у різні проекти, різні бізнеси, всякі піраміди і дуже часто втрачав гроші або не досягав бажаного результату. Я роками дивувався і не міг зрозуміти, що не так, чому мені так не щастить в інвестиціях. Я вже думав, що мені пороблено і треба йти до чаклунів якихось. Але я не здавався і продовжував нові спроби. І паралельно навчався, вклав у різні тренінги більше 30 тисяч доларів. Та одного разу я зрозумів, що настав час змінити своє мислення. Ми маємо в своєму житті рівно те, у що ми віримо. А вірив я геть у нереальні речі. Я сподівався, що я зможу швидко і легко заробити дуже багато грошей. Я вірив, що я щасливчик і що мені обов'язково колись пощастить. Тому вкладав кошти в всякі ризикові проекти. Але правда в тому, що поки я так думав, пролетіло більше 10 років і крім гіркого досвіду та боргів, в мене майже нічого не лишилося. І тоді я зрозумів, що настав час дивитися на речі реально і перестати шукати магічну пігулку, яка швидко мене принесе мене до раю. Я зробив найважливіший крок в своєму житті. Я прийняв рішення. Я вирішив, що витрачу ще 5 років, але буду притримуватись свого плану, буду робити чіткі кроки, буду плідно працювати і гарантовано досягну своїх цілей. І не покладаючись на удачу, тільки на себе. І ви не повірите, але насправді я досяг своєї цілі не за 5 років, а лише за рік, завдяки чіткому фокусу на свої цілі. В той рік моя компанія зросла майже в 2 рази і збільшив доход на 1 мільйон доларів більше, ніж в попередній рік. І це дозволило мені сформувати капітал, який дозволив мені вийти на бажаний пасивний дохід на той час. Це був приклад тільки одного обмежувального переконання. Їх насправді в мене було безліч, і в кожного з вас, повірте, їх може бути просто предостатньо. І з переконаннями можна і треба працювати, їх можна змінювати і трансформувати. Але для початку їх треба виявити і прийняти, що насправді не дуже легко, але можливо. Тож пропоную виписати на бумазі ваші обмежувальні переконання. Задайте собі таке питання, чому я досі не став мільйонером, або чому я досі не отримую пасивний дохід. Тобто у вас там є якась ціль, і задайте собі питання, чому я досі. І всі думки, все, що вам приходить на думку, виписуйте, їх може бути хоч 100, чому у вас це не виходить.
І коли ви це виписали, далі скажу, що робити. Отже, ви зробили перші кроки, виписали свої обмежувальні переконання. Тепер замініть ці переконання на зовсім протилежні. Наприклад, у вас є обмежене переконання, я досі не багатий, тому що я ледачий. Міняємо це на нове переконання, я дуже працьовита людина і іноді навіть дуже, що буває, аж перепрацьовую. Потрібно так зробити, можна з юмором, щоб воно було прям вам подобалось, можна прям якось креативно підходити до цього питання. Головне, щоб вам подобалось це нове переконання. Наступний приклад. Я досі не маю пасивного доходу, бо я не знаю всіх варіантів, куди інвестувати. Нове переконання. Я легко і швидко знайду всю необхідну для мене інформацію. Змінити переконання важливо не тільки на бумазі, але й справді в це треба повірити. Якщо це важко зробити одразу, то почніть повторювати нові переконання як мантру щодня по 100 разів, допоки ви не повірите. І так можна хоча б 21 день або 40 днів, у різних людей звички формуються десь от 21-40 днів. Застосуйте це і бажаю вам гарної трансформації своїх переконань.